Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Сьогодні є таке бажання у мене зробити розклад на чотири позиції. Це созрівав він якийсь період часу. Получила ще нову колоду. Получила колоду сімдесят вісім дверей. І вона для мене нова, я з нею ознакомилася, знайомилася, як вам сказати, якийсь пару днів. Так що буде сьогодні презентація. Така от колода у мене з такою рубашкою. І е, ситуації будемо дивитися, та, та, що назріла у вас в голові, в вашому сознанні, можливо, щось практично треба вирішувати, а ви не знаєте, що вам робити, і вихід з цієї ситуації. Давайте подивимося. На чотири позиції. Перша позиція – це такий кулончик. Сьогодні у мене такі помічники. Загадуйте з натурального камня агат, а, такий цитринчик. Це друга позиція буде. Приїдем, приїду додому, тоді, можливо, зроблю такий ракурс, як на столі, щоб видно було. А, третя позиція заколочка така. Третя позиція. Загадуйте відразу, як тільки побачили, що вам щось сподобалося, більше потягну, потягнуло а, до, до цього. І таке колечко, кільце. Чотири позиції. Загадуйте відразу, не треба там метатися, тому що коли ви починаєте метатися, це називається вже не підсознання, не інтуїція, а гра розуму. Перше, що спало на думку, те й загадали. Поїхали. Перша позиція. Я буду розкладати три колоди. Три колоди аркану на сигніфікацію. Хто це тут прийшов? Друга позиція арканума. Хто прийшов? Та-та, там, де цитринчик. Третя позиція заколочка, пам'ятаєте, да? І четверта позиція зелене кільце. Теж із каменя.
Так. Якщо потрібно буде, буду доповнювати іншими картами. А, так, підсвідомість, що нам каже? Перша позиція — підсвідомість. Підсвідомість. Друга позиція — підсвідомість. Третя позиція. Можете по цифрам загадати. Кому яка подобається цифра. Четверта позиція — підсвідомість. Так, і а, ключ. Ключ або двері. Будемо дивитися. По одній карті я покладу. Друга позиція, третя позиція. На третю позицію виходить дві карти, я так і ложу їх дві. І четверта позиція. Добре. Поїхали. Перша позиція. Хто загадав такий кулончик? Дивимось. Ну, ви тут в очікуванні, вже кажете, сил немає. Тут такий стан відлюдник, ховаюся. Ну, відлюдник що може показати? Відлюдник може показати, що людина самотня, можливо, навіть, знаєте як, в сім'ї живуть, але ні з ким особо не ділюся, не своїми проблемами, не своїми задачами, і що в мене там в голові. Я не люблю спілкуватися, я не люблю а, ділитися з кимось людьми, вони мене навіть де якийсь час, знаєте як, роздражають, не, не приймаю я їхні оці балачки, емоції, мені це не потрібно, оце ви так кажете. Скоріше всього, тут мужчина, чоловік, який, а ну, я зараз уточню, тому що бувають і жінки-відлюдники. Це жінка чи чоловік? Ага. Обороняється, не хоче. Мужчина. Ну, я ж кажу, мужчина тут е, розчарований в коханні, немає, е, обороняється, заховався на відстані, каже, я по міру, я на відстані, я зараз не хочу ні з ким спілкуватися, в мене немає бажання. І таке, такий стан відсторонення. Відсторонення і небажання, немає бажання спілкуватися з ким-либо. Це треба комусь щось пояснювати, це, це треба напружуватися. Я просто чекаю. Я чекаю, вичікую свій момент. Але сил у вас тут нема, енергетично розряджена людина. Що вам показує під, підсвідомість? Угу.
Ну, підсвідомість вам показує, що жінка, про яку ви думаєте, а в яку ви були закохані, можливо, і зараз закохані, я не знаю. Це уточнювати я могла б, коли це були б особисті розклади. Зараз на даному етапі я вам кажу те, що показують нам карти, бо чотири варіанти. Ви знаєте прекрасно, що вона ушла. Ну, для неї, как бы, ви, ви зрозуміли, що для неї оця ситуація, в яку ви її затягли, хочеться сказати. От іде така інформація, яку, в яку ви її втягнули, вона не для неї. Вона не, не для цієї жінки, яка хоче свободи, хоче, знаєте, хочеться їй емоцій вільних, не стягнутих, не захованих, а вивільнитися хочеться їй. Вона, вона переросла цю ситуацію. Вас, ви розумієте, що вас роздирали, роздирало між двома берегами, можна сказати. Сімейний берег і одинока жінка. І ви, видимо, вибрали сім'ю і тепер перебуваєте в страхах. Ви зараз не готові що-либо, показують вам вищі сили, що взагалі зі своїми страхами, зі своїми переляканим, хочеться сказати, сознанием, ви не готові вирішувати якісь моменти в житті. Взагалі не готові. І вас тут, бачите, преслідують, преслідують якісь кошмари. Якщо я шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Тут буде бабайка, тут мені, ну, я утрирую, звісно, ви не ображайтеся, але як іде, як іде інформація, так я вам її передаю. І вам тут жутковато становиться від того, що не дай Бог що-небудь узнає там сім'я, а не дай Бог узнає дружина, а хтось щось скаже. І оці лякалки вас відлякують від настоящого, отам за отими привидіннями двері, розумієте, від дверей відлякують. Ви не бачите виходу. Взагалі. Ви зараз в такому стані, що ви не здатні на якийсь вихід для самого себе. Я, я сам не можу вирішити, і я сам сижу в цій клет, клеточці, яку я собі вигадав. Оцю кімнатку, там, де треба пошукати п'ятий угол, оце з лампочкою походити, з фонариком, і пошукати, де вихід. А його немає.
Окей. Потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім на Viber, WhatsApp, Imo. А це був перший варіант. Дякую. Другий варіант – цитринчик. Хто прийшов? Хто прийшов? Прийшов мужчина, можливо, військовий, можливо, можливо, мужчина в минулому був в сім'ї, був на стабільності і дуже довго, але зараз у вас тут такий стан холодний, знаєте як, холодним поглядом дивлюся, холодним, розсудливим, який розраховує на щось, можливо, військовий, можливо, ви на війні, я не знаю. Можна уточнити. А ви на війні, да? Тут війна? М. Ну, тут війна за почуття. Я обороняюся. Ну, це із той серії, знаєте, як я хочу сказати, чим боль, меньше женщину мы любим, тем больше нравимся мы ей. Оце мужчина із той серії. Тобто не показую своїх емоцій, емоцій куча, емоції переповнюють. Я свої емоції не хочу показувати, я роблю вигляд, що я тут такий холодний, я такий строгий, я вирішую, я знаю, я просчитав все, у мене все тут просчитано, розложено по полочкам. І ну, таке відчуття, це, це дома в стабільності, в домі, в, свої, в своєму житті. І це довга історія, довга, отака, довгий ваш стан, длительний стан холодного з розрахунком чоловіка, який не хоче показувати своїх емоцій, обороняється, загороджується, вигадує що завгодно, аби не показати свої істинні почуття. Ну і все закінчилося, каже. Закінчилося все. Що закінчилося? Сонце ваше закінчилося, закотилося, так сказати. Егоїзм закончився. Тому що перепоказувати нема перед ким більше. Добре.
Так, що підсвідомість показує? Що ваша підсвідомість показує? Ну, що е, жінка, з якою ви були, дуже давно вже в одиночестві, вона, вона емоційна, вона класна, але, ну, сама, сама, сама. Оце вам підказує ваша підсвідомість, що вона вс- вирішує все сама. Вона в- вміє, е, вона знає, вона вміє для себе е, робити все, вона не, не нуждається в чоловікові. Це ваш погляд, у вас така підсвідомість. І що їй, е, як завжди, приходиться все робити самій. Ключик який? Ну, ключик. <laughs> Який ключик може бути? Я, е, ну, от як поближче по- покажу, який ключик може бути? Мені і так добре. Я оце сижу тут, бутилочка пив, пивця, там закусь, телек перед носом, ну і все. А вона сама, сама, сама. Окей. Ну, як вам так подобається, то це ваша справа, дійсно. Так, це був цитринчик. До ключа ви не доросли, до настоящих дверей. Бажання навіть немає. Так, третя позиція. Заколочка, дивимося. Хто прийшов? Сьогодні мужчини. Поток мужчин. Е, м, Чоловік е, одружений, е, який знаходиться е, в тупіковій ситуації. А ну я зараз уточню. А що це за тупікова ситуація? Двойственный такий. То ли почекати ще, то ли мені треба вирішувати зараз. От, е, що мені робити? Ну, такий медлительный, медлительный. Хочеться сказати, ждун, ждун, чекаю, чекаю, чекаю. Якщо я двигаюсь, то дуже повільно. Я повинен тут все розрахувати. Конь стоїть ось, а, і це тупікова ситуація. Ну, бажання є вирішити якісь питання, але мені треба розрахувати, щоб нічого не потеряти, щоб у мене все було, і мені за це нічого не було. Ось така історія. І, і що? Ну, от кажуть, нерівноцінно така історія. Тобто немає сенсу. Хотіти, тут хочеться ще, м, вам хочеться гарантій. От гарантії, якщо будуть, тоді я буду роб- робити щось. А так, які гарантії? От нема гарантії. Все, я подожду, я ще, ще. А я ж такий терплячий. А вам кажуть, ну, очікувати немає, немає тут е, Сенсу. Чим довше очікуєте, тим гірше, гірше, гірше. Підсвідомість що показує? Підсвідомість показує, що вона улетіла, ускакала. Це ви про жінку думаєте. Улетіла, ускакала до сонця. Їй набридли оці депресняки, в яких вона знаходилася. Вона дуже самостійна, це вам підсвідомість показує. Підсвідомість завжди показує набагато більше, ну, правдивіше, чим щось інше. Так що слухайте свою підсвідомість. Добре. А ключик? Ух ти. Клас. От дивіться. Якщо ви це поругалися тут з дружиною, посварилися, у вас же ж тут ви одружені. І дивіться, ну, ключ, двері відкриті, кажуть вам. Відчинені. Вона тільки чекає, коли ви з цим подаруночком прийдете на поріг. Дві карти випали. І у вас щаслива сім'я. Розумієте? Тобто буде щаслива сім'я, або ви вважаєте себе, хочете, зважуєте, треба мені одружуватись, не треба одружуватись. От вона очікує, у неї двері відкриті, у вас сумнівів не повинно бути. У вас є всі шанси бути в сім'ї. Мене аж накриває, правда? Ну от реально, я дуже рада, що є така позиція, що ці ваші страхи і всі ваші зволікання, вони не конструктивні. Вам треба двигатись, двигатись до своєї мрії, до своєї жінки. Окей, це був третій варіант. І поїхали далі. Четвертий варіант. Четвертий варіант – це отаке кільце. Кільце зелене. Хто прийшов? Третя позиція. Хто прийшов? Хто прийшов? Прийшов, прийшла жінка, нарешті. Третій, четвертий варіант – це жінка, яка одинока. Вона каже, я тут жертва, я жертва, я розстраююсь, я знаходжуся в стані депресії. А, ну, знаєте, такий, такий стан, це таки, все-таки це маніпуляції. Маніпуляції жіночі, от що, ну, я ж тут жертва, да? А, жертва одиночества. А по суті, розуміння того, що ну, в одиночестві а, людина без а, самопознання, да, без а, без бажання пізнати себе самого, вона відчуває себе жертвою. Це ложна позиція. І це ж ви самі себе підвісили в такий стан. Ви сама, самі себе туди загнали. Тому що ніхто, крім нас, не заганяє нас в такий стан. Це ваші, ваші переживання, ваші страждання. І що? І що хочеться сказати? Ну тут, а, і ще забула сказати, що тут жінка дуже самостійна, самодостатня, насправді. А вигляд має, ну такий, це метод маніпуляції. От я жертва, тому що одна, і це може бути стойка позиція соціума. Коли ти одна, ти, ти означає, Боже, яка нещасна, вона ж одна, одинока. Вона собі ще не знайшла якогось мужчини. А вибачте, а, ну, не завжди ж можна знайти мужчину під стать собі і чоловіка такий, який подобався, а хватать все, що біжить і все, що лежить, ну, как бы нересурсно. І виходить, що і соціум вважає, і дивляться на мене так, і у вас із-за цього йде депресняк. Зрозуміти треба, що ви тут доволі самодостатня, класна, все сама можу. У мене немає таких, а, немає таких речей, які я не можу зробити сама. Для, для кого б, а, ну, дійсно було б добре, якби хтось там допомагав, да? І любив, і я б його любила. Але стан цей жертвеності, він маніпулятивний, він не, не настоящий. Це, знаєте, відчуття таке роль. От я собі вигадала цю роль і окружаючі навкруги мене. От я думаю, що я тут жертва, насправді ні. А зрозуміти треба, що підсвідомість каже. Угу. Угу. Ну так, от жертва в чому? Те, що одинока, да. От нема до кого притулитися, немає до кого, під, підсвідомість показує, що ті, ті, хто подобаються, вони ж тут не діють, вони тільки періодично а, згадують про мене, да? Згадують, але е, ніякої конкретики, ніякого дії серйозної такої, щоб от е, щось предложили, е, немає. І хто це наказує? Є таке відчуття наказання. Це його ви наказуєте, чи він вас наказує?
Ага. Ага. Що це означає? Шанс на що? Ага. Це ем, я його таким образом наказую. Це для нього наказання. Я розстраююсь, нехай посидить, подумає, а я сама подумаю. Тут таки ще жінка така вперта, яка показує, показує свій характер. От посиди, подумай, а хорошо тобі без мене? Ну, якщо тобі плохо, действуй. Да, по ієрофанту, по-другому ніяк. Ну, тут ультиматум уже поставлений на майбутнє, по правосуддю, вам кажуть, заблокований цей мужчина. Угу. Окей. Тепер що каже двері? Ну, цей самий мужчина огняний, який сидить, який готовий, готовий до зустрічі, готовий до сексу, але не готовий він на серйозні стосунки. Тобто, будь ласка, до секса, да, тимчасово там прискакав, полюбив і поїхав, називається. Оце у вас така історія. Ключ від цих страждань називається. Якщо хочете, вперед. Хочете більш подробний розклад, більш глибоко, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім на Viber, WhatsApp, Imo. Не дзвоніть, пишіть. Окей. Познайомилися трошки ми з цією колодою. Дякую всім колодам на сьогодні і вам, глядачам. Пока-пока. Пишіть питання, пишіть свої відгуки.